Добрий день, гості та підписники мого каналу. Темою сьогоднішнього відео у нас буде заготівля підвою для яблуні. У нас мається таке поле біля озера, на якому росте безліч сіянців яблуні. Там під одно-двохрічні маленькі деревця. Після незначної прогулянки полем біля озера було накопано от такі от підвої. Є з гарним коренем, є з не дуже. Ну, от такі от, друзі. От такі от. Є й такі, є й гірші, є зовсім лисі. Ну нічого, зараз виберемо, де самі найкраще, і зробимо прививки. А ті, які з гіршим коренем, посадимо і зробимо на наступну весну.